Традиційно наприкінці кожного року, підбиваючи підсумки, хочеться зазирнути в майбутнє та дізнатися, що нас очікує, особливо в такі складні воєнні часи. Коли очікувати перемогу, яким буде дві тисячі двадцять третій рік для Чернігівщини та країни загалом, ми поцікавились у відомої чернігівської тарологині Ксенії Ровник, яка вже багато років робить прогнози для наших читачів і глядачів.
Закінчує рік тигра, агресивна тварина, тому, в принципі, так стояли планети, що в силу цей рік вступив з лютого, і тому саме з двадцять четвертого лютого почалася і велика повномасштабна війна з державою-терористом Росією. Рік водяного чорного кролика, він буде абсолютно кардинально інший. Чорний – це значить про те, що рік ще буде траурний, так як чорний колір, в принципі, це колір Всесвіту, вічності, трауру. Тому ми ще будемо, скажімо, відходити від дві тисячі двадцять другого, але вже входимо зовсім в інші енергії. Енергія року це буде більш кротка, спокійна, тому полагаю такі свої сподівання на дві тисячі двадцять третій рік, на закінчення цієї страшної такої ситуації, як війна в Україні.
Сам рік кролика перебере на себе повноваження з двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року.
Починаючи з кінця січня двадцять третього року, ми починаємо входити в м'які енергії. Тому, в принципі, для себе я ну, сподіваюся на енергію цього року і десь так в очікуванні перемоги на, скажімо, березень, квітень, травень місяць. Тому після цього, а весна – це пробудження природи, це новий цикл. І саме з весняного періоду часу, коли відцвітуть сади, я вбачаю вже інвестиції в нашу Чернігівщину.
Згідно з прогнозами тарологині, дві тисячі двадцять третій рік для України та Чернігівщини, зокрема, буде кардинально іншим.
Держави, міста-побратими, країни об'єдналися навколо проблеми, навколо ситуації геноциду нашого українського народу. Тому ми отримуємо дуже велику і матеріальну підтримку, і політичну підтримку. І, в принципі, дві тисячі двадцять третій рік, я думаю, що ми зайдемо в Євросоюз і станемо повноцінною європейською країною. А в плані вступу в НАТО, я думаю, що це питання буде розглядатися ще до дві тисячі двадцять сьомого року.
Наші друзі, партнери, президенти інших держав допоможуть нам в формуванні нових законів, європейських законів, які ми уміло приміряємо і на державному рівні, і на місцевому самоврядуванні.
Успіх у політичному житті Ксенія прогнозує молодому поколінню, адже всі комуністичні символи відійдуть в історію остаточно.
Молоде покоління людей, які народжені після тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, воно підтримає нашого президента, президента-переможця. І люди певної категорії вікової, скажімо, до п'ятдесяти років, вони будуть за європейське майбутнє, вони будуть прагнути законів, прозорого оподаткування для себе, для своїх дітей, для будучих поколінь.
Із новими реформами та підтримкою від держави для нашого регіону є потужні можливості для розвитку промисловості.
В плані е, бізнесу, то я б радила це сільськогосподарська промисловість, інвестувати в неї, тому що у нас Чернігівщина, вона родюча на чорнозьоми, вона дає дуже хороші врожаї, культури, тобто земля не відторгає жодного сім'я, яке ми закладаємо в нашу чернігівську землю. Тому я думаю, що якби світ і держава усилила саме нас в сільськогосподарській продукції, то ми вирощували і Україні, і світу екопродукти. Розбудова фабрик, заводів, дуже у нас велика місцевість для цього. Я бачу, що у нас в Чернігівщині буде щось на кшталт машинобудування.
А також є перспектива будівництва сміттєпереробного заводу. Для малих підприємців таролог прогнозує також велику підтримку в сенсі доступного кредитування та спрощеного оподаткування. Тому, якщо ви давно мрієте про свою власну справу, у дві тисячі двадцять третьому році для її реалізації буде багато можливостей. Утім, таролог застерігає, поки в силу не вступить енергія водяного кролика, всім українцям треба бути вкрай обачними.
Враховуючи енергію тигра, амбітної тварини дві тисячі двадцять другого року, особливо ця тварина, вона буде починаючи з п'ятнадцятого грудня і до двадцять другого січня особливо агресивна. Незважаючи на те, на те, що ми чекаємо першого січня, скажімо, вже кролика, так, водяного, але на кролик в свої повноваження прийме лише з двадцять другого січня, то оцей цикл я хочу порадити людям не ігнорувати повітряних тривог. І ворог, він може бути особливо агресивний саме в цей коридор. Тому Україна, вона повинна згуртуватися саме над тим, що можуть бути і ракетні обстріли, можуть бути якісь іще провокації прикордонні. І, і я все-таки думаю, що яку б я дала все-таки пораду для чернігівців, для тих, хто охороняє межі нашої границі Чернігівщини з Білорусією, щоб хлопці були дуже уважні на те, що обов'язково з п'ятнадцятого грудня по двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року будуть провокації для того, щоб спровокувати такий м, тактичний наступ. Це не значить, що ворог зайде, але провокація обов'язково буде.
Ксенія Ровник упевнена, на будь-яку провокацію ворога наші військові зможуть дати гідну відсіч, а наше з вами завдання – активно їх підтримувати, допомагати та вірити в перемогу.
Від себе просто хочу сказати, давайте трошки милосердя і прощення один до одного, підтримки, ділитися так само харчами, там, ну я не знаю, там, продуктами, там, донатами, в принципі, те, що ми робимо. І на цьому не, скажімо, після Дня перемоги все одно продовжувати іще на протязі хоча б десятиліття підтримувати один одного, поки ми вийдемо в новий світ, в нові енергії.
Особливо слід звернути увагу на людей, які втратили своє житло або рідних унаслідок збройної агресії. А таких людей, на жаль, дуже багато, тому будь-які святкування наразі краще не проводити.
Я весь дві тисячі двадцять другий рік, в принципі, не святкую свят, я вам чесно кажу. У мене в цьому році син зробив пропозицію своїй дівчині, і, в принципі, намічається нова родина. Але ми прийняли рішення, що ми весілля будемо святкувати лише після Дня перемоги, тому що пір посеред чуми – це дуже недоречно. І взагалі я ще можу зрозуміти, коли вінчаються військовослужбовці, він військовослужбовець, вона, або, ну, неважно, неважливо, вона військовослужбовець. Люди хочуть, скаже, скажімо, узаконити свої стосунки, побути подружжям, так? Тому що вони не розуміють, чи доживуть вони до Дня перемоги.
Новорічні та різдвяні свята Ксенія також радить зустріти скромно та у вузькому родинному колі, з повагою до захисників, які перебувають в окопах і лікарнях, але водночас створити теплу атмосферу для діточок, не забути про солодкі подарунки та приємні побажання. Адже саме дітки стали найбільш уразливими в жахливих обставинах війни, особливо ті, які залишилися без батьківського піклування. Творіть добро, вірте в перемогу і все буде добре.